Напередодні свята першого вересня діти-переселенці, які з родинами вимушено переїхали до Кременчука і цього року йдуть до першого класу, отримали подарунки з канцтоварами. Таку ініціативу міській владі запропонувало керівництво мережі магазинів «Тада».
Ця акція організовується саме для тих діток, які йдуть в перший клас в наші міські школи для дітей, які внутрішньо з'являються внутрішньо переміщеними особами, тобто переїхали з тих територій, де відбуваються бойові дії. Деякі з цих дітей втратили домівки, тому їм немає куди повертатися. І вони залишилися в місті Кременчук, будуть навчатися, їх батьки працюють тут, тому це така можливість і мережі ТЕДА, і міської влади допомогти цим діткам.
Мережа магазинів «Тада», керівництво якої завжди готове долучитися до благодійних та позитивних ініціатив, вирішила зробити цей початок навчального року для дітей-переселенців незабутнім.
В усіх великих містах, де є переселенці, майбутні першачки, всіх вітають з вступом на шкільний шлях. Є зошити, є прості олівці, ручки, лінійки, підстругачки, резиночки, кольорові олівці, пластилін, альбоми. Ну, тобто все, що потрібно прям, ну, от на перший, на перший час, прям все абсолютно є у пакеті.
Зошити, обкладинки, ручки, олівці та багато іншого – все, що необхідно для навчання у першому класі, стало справжнім дарунком для дітей, які цього року розпочинають навчання у перших класах.
Для першачків це дуже важливо, тому що вони отримують подаруночки, їм дуже приємно. Особливо для тих, хто переїхав, покинули свої домівки, втратили своє житло там і ще інше все.
Це дуже добре, приємно, все потрібне. І дитина довольна.
Цього року сто п'ятнадцять дітей-переселенців йдуть у кременчуцькі школи. Вони вже налаштовані на навчання і раді корисним подарункам.
Я люблю деякі предмети: математику та письмо, зошита, олівці, пенал. Учиться хочется. И все.
Знаєш, які предмети в тебе будуть?
Но не помню уже.
А що найбільше хочеш вивчати у школі?
Математику.
Представники міської влади висловлюють вдячність мережі магазинів «Тада» за їхню чуйність, турботу та бажання зробити свято першого вересня незабутнім для дітей міста.
Це такий вагомий внесок соціально відповідального бізнесу в підтримку внутрішньо переміщених осіб. Хочу подякувати від міської влади, від міського голови мережі ТЕДА за таку можливість вручення канцелярських приладдів дітям внутрішньо переміщених осіб.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.